Оце, знаєте, все кекс, вареник, перчик. Чому дорослі в нас бояться назвати статеві органи своїми іменами, таке табуйоване щось? Та звідки взагалі любов ця до кулінарії у цих евфемізмах?
О, ну я можу зазначити, що там не тільки кулінарні шедеври бувають, там ще є певний перелік квітів, там квіточка, жоржина, тюльпанчик, колосочок і всі можливі варіанти того, як можна завуалювати реальні назви статевих органів. Але, да, у нас дійсно в суспільстві тривалий час тема сексу і всього, що дотичне до сексу, табуювалося. І, відповідно, вигадувалися різноманітні терміни, які б могли використовуватися в розмовах як публічних, так і в приватних десь між собою.
А як привчити себе, оце, знаєте, не червоніти і говорити е, між собою, та, наприклад, з батьками, і називати статеві органи своїми іменами?
Тут важливо визначитись із тим, а що мені заважає, власне, говорити це не червоніючи. Які я маю установки, чому не можна сказати там пеніс чи вульва, чому ці слова мені здаються дивними або якимись, що викликають ніяковість. Ну, насправді, принаймні, мій досвід говорить, що діти, які ростуть від початку, умовно, там, зі словом вульва у своєму словниковому запасі, для них це слово не викликає жодних труднощів, вони його називають без проблем, вони його використовують, а для дорослих, які ніколи слово вульва не говорили і досить часто навіть не можуть відрізнити, в чому різниця між вульвою та вагіною, а там ще піхва може слово туди вклинитися і взагалі заплутати дорослих, то, ну, звичайно, складно. Але знаючи про те, що важливо називати статеві органи так, як вони є, то, ну, привчити себе можна. Можна, звичайно, перший період може бути ніяково, можна там потренуватися перед дзеркалом, або якщо це там батьки, які хочуть поговорити на теми сексуальної освіти зі своїми дітьми, можна поговорити про це на початку між собою, потренуватися, десять разів сказати слово пеніс, не засміявшись, не зніяковівши, не почервонівши, і тоді вже можна сміливо йти до дитини. Ну, можливо, буде трошки складно, але на початку десь ніяково, але потім ми зате розірвемо це коло ніяковості, і колись там, умовно, нашим дітям буде вже не страшно поговорити зі своїми дітьми на ці теми.
Тобто йти також і через інтерес, наприклад, мені підійти до моєї бабусі і запитати: бабусь, чи ти знаєш різницю між вагіною та вульвою? <laughs> У нас є квіз.
Варіант.
Чому ні? А от розкажіть тоді, будь ласка, як правильно називати статеві органи жінки і статеві органи чоловіка?
В українській мові насправді є декілька рівнозначних термінів, які використовуються і в наукових джерелах, які не є вульгарними і є коректними. Якщо ми говоримо про зовнішні статеві органи жінки, то це вульва, до якої включають, зокрема, зовнішні і внутрішні статеві губи, отвір уретри, отвір вагіни, клітор, його зовнішня частина. Якщо ми говоримо про внутрішній статевий орган, то це у випадку із жінками вагіна або піхва.
Ну, а далі там матка, шийка матки і так далі. Це те, що вже ми не можемо побачити. Якщо ми говоримо про чоловіків, то зовнішні статеві органи – це мошонка або калитка, це також рівнозначний термін, пеніс або статевий член також говорять подекуди. Це ті терміни, які можуть використовуватись.